Так, другий огляд пасіки цього року. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. Буду розширяти. Взяв такі рамочки торічні, біленькі. Буду ставити, підставляти, по пару рамочок підставлю.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold. Hey, hey. It's been a long old trouble, long old troublesome road. And I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I don't know if I'm walking on solid ground, 'cause everything around me is falling down. And all I want is for someone to help me. I had a job, but the boss man let me go. He said,
Підставив чотири рамочки. Ну, так як часто на пасіку не приїжджаю, раз в пару тижнів. Поставив по углах. Я думаю, їм цього буде достатньо. Ось уже такі язики. Там навіть засіяно, оттягують. Значить, розширяти якраз вовремя. Дивлюся, що крайні рамки тут повністю забиті пергою.
Ну, ось, це слаба сімейка. Перекинув, подивився, маточка сіє. Можу одну рамочку підставити на бік. Ну, тут слабенько. Із-за того, що рідко приїжджаю, кину одну рамочку. Зараз холодно, всередину ще не ставлю. Підставляю тільки суш, поки, поки єсть. Ця сильна, зараз підставлю. Сімеєчка. Дальше не дивлюсь. Поки місь почти вже всю перебіг пасіку. Е, роїтися ніхто не хоче. Так що нема смислу передивлятися всі рамки. Сюди підставлю три. Ось такі, ось така суш. Вкрай підставляю, щоб тут ще холода якісь передають, щоб не заслабли. Таке суш. Оця рамочка. Чуть-чуть. Отак на кожен вулик, ну, минути дві приділяю. Вулику не перезимувала матка. Весною я підставив розплод, вони вивели маточку, зараз подивимося. Прошлий раз дивився, чи сіє. Зараз подивимося, чи вийшла і чи сіє. Тут Матка сіє. Обліталась. Тут даже, ну, шукати я її не буду. Хай розширяється. Я передивився всю пасіку, лишилось буквально в цьому рядочку пару сімей. Е, багато слабеньких сімей, які не підставляв, некоторі підставляв там по чотири. Ось тут, ну, сімейка слабенька. Тут даже носить, конечно, запах, перший медок, прополіс. Ну, маточка, ось. Зразу відкрив. Якщо побачите. Ось. Карніка. Ну, ще одну відкрию. Щось сіється, оце дві підставлю. Все із-за того, що рідко заглядаю до них. Буде сім'я розширятися і буде йти до заставної. Я в гніздо не ставлю, їх не ослаблюю, плюс передаю там ще якісь холода, а там рапс зацвіте, будемо ставити вощинку. Ну, тут так само. Даже можна не підставляти, підставляти, ну із-за того, що я їх рамки вже виніс. Тут перга, чуть-чуть медок. Я одну сюди підставлю.
О, то, то він каже, я каже, що ось двойне дно.
У мене теж багато цих. Е...
Тут ось двойне я нашивав, бачиш?
Mm.
Це мені дід Гріша Ханас подарував вулика. А що бачиш, я? Що це бджола? Не бджола, а мед я. Колись я щось дивився до неї. Це я матку. То я потім, вони вивели матку, але я її вбрав. Я, ну, в чому ні, вони, да, в цьому році, коли я передивлявся, не було матки.
Цього року?
Кинув я сюди розплод. Розплод вийшов, тобто матка вийшла, ну вона ну, маленька маточка, вона, вона вже не облітається і з неї толку його не буде. То я її під ніготь, а там, де було дві, дві, дві сім'ї, там, де було дві сім'ї, я тут я ще, то я поселив цю маточку сюди, кинув розплоду. Розплод весь забрав буде практично почти.
У мене сіє та, що було, я не, навіть не думав, що облітається. Обліталася, да.
Коли зараз?
От, от та, що я з зими матка не вийшла, кинув розплод, е, слідущий, через два тижні дивлюся, вийшла матка, зараз дивлюся, сіє.
В прошлому, в прошлому році з осені ще
Ні, ось весною.
і весною не було матки чи що?
Да, з зими не вийшла, ось вона вона. Зим... Зими не вийшла маточка. Кинув розплод туди, вони самі вивели, як не странно.
І
І, і вже, обліті...
то чи ні, вивезти?
вже обліталося, вже й сі... засіяний. Ну там такий трьохдневний десь, бо тільки ще не впала личинка.
Це хорошо.
Да?
А я, а я побоявся.
А я ні. Та я би вона не обліталася, я б їх би.
Ну, якби це в тебе її не було. Чи, чи це в тебе, в тебе що вихід був, вибор?
Ні, вибору не було, да, матки немає, треба чимось пробувати.
Матки немає, а в мене матка була, то що це я буду? Я ж не буду ж її. Так же ж ні?
Правильно.
Якщо в мене є вибір, то я поселив маточку, ти все.
А от оця така рамочка страшна, страшно ставити, ні?
Цього куди страшно?
Да. О, ну, то, що поцвівша з цієї сторони.
Де посвіш? Це, це мед, це мед.
З другої, з другої, з другої, з другої. Ось. О.
Вона висушить.
Нічого страшного не знаю.
Ні, чого, вона все ще просвічується хорошо, буде вказати, якщо дивишся, якщо вона просвічується нормально, да?
Угу.
Ви можете ставити, використовувати на сьогодні на сезонні хвати.
Ні, просто.
А це що, це цвіль сюди, туди, вона гніздо поставиш, вона висуше, вибере, це ж пеніцилінчик.
Цвіль це пеніцилін?
А що ж?
Це нічого страшного?
Ну а що ж? Ось це, ось це, це все, все, все нормально.
Да, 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 ось цей цвіль. О.
Вона ж матка пропала, сімейка була. Та в прошлому році щось теж в мене тут матки, по-моєму, не було. Виводив її, виводив. Ну, так що.
Я на початку відео я знімав а, пчолки, як тут воду пили. Це я прийшов на пасіку. І зараз ось ухожу. А, можна буде зрівняти і побачити, скільки вони випили водички. Так що я рекомендую ставити на пасіки такі баночки. У мене, звісно, їх тут ще поки не багато. Але я маю наставити більше.